Привіт! Я вже розказувала про те, що ми інтервально голодували.
А мені вітатися чи ні?
Можеш привітатися.
Добрий день.
Чи інтервально харчувалися і хотіли би розказати про помилки, які ми зробили, і як замість того, щоб схуднути чи покращити своє тіло, можна просто набрати вагу. І що треба їсти, <laughs> щоб набрати?
Як мінімум не схуднути.
Та а, більшість, звісно, коли починає інтервальне голодування чи харчування, як можна називати це як завгодно, бо насправді на інтервальному голодуванні ти не голодуєш. Це основний секрет. Бо що?
Просто не їсиш після п'ятої і не з самого ранку. Як виявилось, це не так важко і не так страшно, як може бути. Але є нюанси.
Якщо дослухаєте до кінця, то почуєте всі нюанси. Ми розкажемо, що ми їмо і що не треба їсти, і як бажано їсти. Тож починаємо.
У мене основний мінус був такий, ми вирішили, що ми їмо не пізніше шостої, а ліпше до п'ятої години. І у мене був такий страх, що після шостої, умовно кажучи, там в дев'ятій, в десятій годині, до того, як я ляжу спати, що я зголоднію. І тому я намагався максимально щільно поїсти в шостій, і це призвело до того, що я на ніч реально переїдав. От, такий... Е...
І ти не був голодний ні в дев'ять, ні в десять.
Та, ні, ну я, я стільки їв, що я не був голодний ні в дев'ять, ні в десять, і ще зраночку такий, м- ну, знаєте, коли лягаєш спати, коли ти, умовно кажучи, поїв перед сном, і така тяжість у шлунку, так у мене така тяжість була, коли я поїв.
Що реально? І ти мені про це не казав?
Ні, я на камеру граю. Ну, ну, ну не прям тяжість, а таке відчуття легкої перенасиченості.
Ну, Льоша, правда, він більше їв, ніж зазвичай. Це при тому, що у нас правильне харчування і на інтервальному цьому голодуванні чи харчуванні ми не їли нічого такого. Ні, ну трохи їли.
Ні, грішили.
Ну, давай розкажемо по порядку. Зазвичай сніданок у нас, ну, плюс-мінус однаковий. Ми їмо або сирники, або просто сир, туди додаємо сухофрукти, сметану без цукру, ніколи не смажимо сирники з борошном.
Просто сир. Сметану. Давай ще окремо скажемо, що сир ми їмо жирний, дев'ятивідсотковий, сметану теж двадцять відсотків.
Та й це правильно, не треба боятися жирів, вони насправді наші друзі, і від цього ми не поправляємося. Поправляємося ми від кількості жирів і кількості <laughs> того ж сиру, який можна з'їсти.
Угу.
Плюс у нас ще періодично яйця, якісь смажені омлети. Каші ми не їмо. На...
Ну, ну давай, дуже рідко. Дуже рідко, коли, ну, фактично не їмо, та.
Та ми взагалі майже каші не їмо.
Хоча, може, й треба було.
Кажуть, треба вуглі, але складні, але щось ми їх не сильно любимо.
Вуглі.
І, в принципі, нам вистачає того, що ми їмо. Я вивчала різноманітні види харчування і прийшла до висновку, що без каш можна спокійно прожити.
Тим паче літом, коли городні овочі, салати, просто м'ясо або риба і все, що з городу.
Овочі. Так. Ну, у нас дуже багато салатів. Ми їх майже зранку, в обід і ввечері у нас класично є салат.
Дуже. Та? З сирниками салат просто... До речі, солоні сирники. Теж.
З сирниками, з яйцями.
Я жартую.
Ну, ти що іноді їси бекон, а я, а я їм лосось солоний.
Е, так.
Солоний лосось ми солимо самі. У нас є секрет приготування з корицею до грошей.
Угу. У нас не, у, у, у нас уже нема секрету, <laughs> бо хтось його виніс на загал.
Розказав. Та, насправді дуже класний рецепт. Солі можете класти скільки завгодно. Ну, умовно, якщо там шматочок, то дві-три ложки солі і просто дрібку кориці. Оце все.
І без цукру. Дуже, дуже часто рецепти з маринаду риби додають цукор.
Та
Ми навіть сюди цукор не додаємо.
не потрібно. Вона постояла ніч, промили, все, ідеальна риба.
Угу.
І ми солону рибу тепер не купуємо, бо хто знає, як її там солили. Може, з цукром. А ми цукор намагаємося не їсти.
Ми фактично цукор не їмо.
Хоча, давай, на інтервальному цьому харчуванні ми собі дозволяли. Ми купували морозиво періодично, і щось іще було. Шоколад, здається.
Дубайський шоколадом якийсь пробував.
Та, купили на свою голову.
Куштував.
І двічі з'їздили поїсти булок.
Ну, почекай.
Ну, це все. Це по факту все, що у нас... За... Це ми розказуємо зараз історію нашу два чи три тижні було. Ти не пам'ятаєш?
Ну, три, напевно.
За три тижні. І от у мене вага не спала, а навпаки піднялася. Я в минулому відео про це розказувала. А у Льоші, ну як піднялася? У мене то піднялась вона буквально на кілограм. Було сорок сім з копійками, а стало сорок дев'ять. А у Льоші...
Плюс сім. Да? Я інтригу не тримаю. Плюс сім.
Та й такий животик виріс суттєвий.
Ще була в мене травма плеча, тому я не міг нормально тренуватись. І на інтервальному голодуванні, да й в принципі, я вважаю, що має бути психологічний настрой. Тобто ти маєш себе налаштувати на те, що в тебе здорове харчування, що ти худнеш, що ти можеш, що ти зробиш, у тебе є мета і ти до цього йдеш. І у мене якось так співпало, оце переїдання на вечір, травма і якийсь такий мінорний настрій у мене був, не було того налаштування, і я нормально набрав.
Та по-чесному, не тільки в тебе переїдання на вечір.
Тобто,
Ти і зраночку нормально так їв, і в обід нормально їв.
Ну, це така штука, я намагався на інтервальному голодуванні, тобто, умовно кажучи, ми от в п'ятій поїсти, ну окей, там до шостої, відповідно, шістнадцять годин інтервал цей, і снідали ми в дев'ятій, коли в дев'ятій, в десятій. І я собі намагався зробити так, щоб поїсти два рази. Поснідати в дев'ятій, в десятій і повечеряти в п'ятій, шостій. І так, як я наїдався на вечерю, так само я наїдався, намагався так себе утрамбувати, так, щоб мене вистачило до шостої. Не працює. Краще дробити, з'їсти менше на сніданок і трошечки на обід, або...
Трошки на обід і трошки на вечерю.
Або, знову ж таки, це експеримент, не бійтесь експериментувати. Такий середній сніданок, наприклад, дуже щільний обід і легка вечеря. Або навпаки, легкий обід і щільна вечеря. І тут вже сам собі обираєш той варіант, який тобі найбільше буде підходити по комфорту, ну і, власне кажучи, по результату. Була така ілюзія, що ось завтра ми починаємо інтервальне голодування, вечеряємо ми в п'ятій, ну максимум в шостій, відповідно, сніданок дев'ята-десята, і все буде добре. Не завжди так виходить. У нас життя, у нас справи, у нас е, якісь форс-мажори, тому та іноді бувало таке, що ми вечеряли в сьомій.
Не переймайтесь цього приводу, взагалі не треба переживати, якщо е, не дотягнули тих шістнадцять годин, чи перетягнули.
Так. Угу.
Ну, перетягнули, то взагалі дуже добре. А от якщо вийшло, ну, не шістнадцять, а чотирнадцять, а треба випити якусь таблетку, чи ще щось, чи взагалі розумієте, що от зранку ви можете поїсти, а потім три години от взагалі не,
Зустріч якась, чи подорож, чи якась логістика, та.
не треба з цього приводу перейматися.
Особливо на перших етапах. Далі, далі воно входить в якийсь ритм, і ти вже починаєш вчитися регулювати ці штуки, і далі воно легше. І вечеря. Якось ми поговорили на цю тему, що ми зрозуміли, що я переїдаю на вечір. Я собі взяв таке, що я вечеряю легенько, і якщо, умовно кажучи, в десятій вечора я розумію, якщо я зараз чогось не з'їм, я вмру, то я просто зі спокійною душею їм і розумію, що вечерю треба робити не такою легкою, а трошечки там чогось додати. Може навіть кількості, а може ще чогось. І експеримент. Ну, і таким чином...
Але насправді ти ж ніколи не доїдав, як ти собі казав.
Так, да, і, і саме цікаве виявилось, коли свідомо почав зменшувати порції, кількість їжі на вечерю. Ну, не було такого, що десята година вечора, а в мене там глікемічна кома, чи просто кома, чи під ложечкою сосе. Такого не було.
І ще багато хто думає, що от на інтервальному харчуванні оці от вісім годин, які дозволено умовно їсти, можна їсти все, і їсти багато, і їсти десять разів в день.
О, ну так.
Ну це неправда. Класично, ідеально харчуватися три рази на день. От для нас ми вирішили, що все-таки два прийоми їжі такі суттєві і один менш суттєвий.
Ну в тебе, ну, от скажи, у тебе виходить два рази поїсти.
Ну, чого воно я три під'їдаю, я ще ж під'їдаю якісь фрукти.
Ната, Наташа просто, вона, вона їсть як горобчик, отак, дзьоб-дзьоб-дзьоб, і така, я, о, все, я переїла.
Та ну. Але потім через дві години я їм якісь фрукти. Зараз черешенка, десь там, ну, банани.
Кавуни підуть, так?
О, кавуни підуть, та-та-та. І от в цьому сенсі ми себе не, не сильно обмежуємо. Ну як не сильно? Ні, в минулому році ми більше купували черешні, по два-три кілограми, та зараз теж менше.
До речі,
Чим менше ти їси, тим менше ти починаєш хотіти їсти і далі. І воно якось лягає у цю голову і перестає бути страшно, що ти залишишся голодний. Насправді, якщо попити водички між прийомами їжі, то дуже часто і їсти не хочеться через чотири години, і через п'ять не хочеться. Тому це хай буде для вас такий лайфхак.
і в принципі, тоді все сходиться те, що рекомендують дієтологи. Пити, умовно кажучи, два літри води в день. Хтось каже, що це треба, хтось каже, не треба, що...
Я читала тридцять грамів на, на, на вагу.
Ну, два, лі... два літри це я на себе кажу, на, на свою вагу мені...
Ну, Ну, на мою півтори.
От, треба мені випивати два літри води в день. І виходить так, що ну, якщо ти перебиваєш собі апетит просто водою, ну, непогано. Ти, значить, і апетит перебив, і води попив. Ну, давайте так, від води гірше не став. Не поправився від води. Хоча, може, це вода?
А ти краще почав себе почувати? Енергійніше? Чи ти взагалі такий весь енергійний?
Я, чесно кажучи, я коли читаю відгуки і там пишуть, я почав пити чотири літри води в день і...
Я не про воду, ми про харчування говоримо.
А про що? Нічого не, нічого не відчув. І коли я без м'яса сидів на аскезі сто днів, я теж не відчув приливу енергії.
Та, у нас була цікава історія. Ми взяли аскезу на три місяці і не їли м'яса. У Льоші це взагалі в житті був перший такий досвід, у мене він уже був. Ну, мені легше. Я без м'яса спокійно живу. Тобі важко було?
Ну, важко було перші дні, тому що не було звички. А так, буквально на п'ятий день, ну, було не те, що важко, а було, а що їсти? А, а що їдять люди, які не їдять м'ясо? Але, умовно кажучи, на другому тижні ти вже це все компенсував і не тільки рибою, і просто можна салатик поїсти або ще щось. Ну, коротше, це не так важко, але якогось приливу енергії я не відчув. І справедливості заради треба сказати, що і якогось там упадку сил я не відчув. Просто це був цікавий досвід, який я пережив, можливо, колись повторю. Можливо, ні.
Ну от, а зараз, якщо повертатись до інтервального харчування, то ми вже харчуємося правильно.
Угу.
У нас нема солодощів, ми виключили це, бо Льоша йде до а, зниження ваги, нам цікаво подивитися, чи все це...
Так, і е, от зараз дуже цікавий той момент, коли ми три тижні були на інтервальному голодуванні. Це був такий суцільний експеримент. Ми виявили мінуси, які можуть бути на інтервальному голодуванні. Ми знаємо, як з ними боротися. Не панікувати, дати собі час, умовно кажучи, дайте собі місяць. І якщо вам зручно, можливо...
Місяць на експеримент.
На експеримент, так. Можливо, ви якийсь айтішник, айтівець, який лягає в четвертій спати і поїсти в шостій, а лягти в четвертій, і це весь час не їсти, може важко. Експериментуйте, не бійтесь. І тоді, коли ви зрозумієте якусь систематичність, от тоді вже стартуйте з якоюсь ціллю худнути. Налаштування, настрій на результат, певний досвід експериментального місяця і ще щось, що я не можу сформулювати, щось.
Для мене, от для Льоші це була втрата ваги, тому що е, Льоша...
Є що, тому що є що втрачати.
Та Льоша легко набирає, не так легко скидає, в нього є це рятувальне коло біля животика, <laughs> яке ніяк не скидається чомусь, якби він не працював в спортзалі. У мене це по-іншому. Я, в принципі, тримаю вагу весь час плюс-мінус однаково, але ну чому ні? Мені було цікаво це в розрізі краси, тому що кажуть, коли ти певний термін голодуєш, твій організм оновлюється, ти починаєш краще почуватися, краще виглядати, шкіра краще виглядає. Тому для мене інтервальне харчування – це все-таки більше про красу. На другому місці про здоров'я, тому що також клітки організму оновлюються, і це впливає на стан наших внутрішніх органів. Щодо себе. Льоша, він весь час активний. Я не можу бути такою активною, як Олексій. Тому для мене все-таки інтервальне харчування дало свої плоди. Я стала більш активна, я більше почала займатися спортом, у мене якось було більше енергії, більше хотілося жити. Це те, що мені дало інтервальне харчування. Чи буду я продовжувати? Так. Бо це, ви знаєте, якось дає такої певної дисципліни. Ти не хочеш, і ти вже якось себе спочатку заставляєш, а далі і дійсно не хочеш іти до холодильника, відкривати і дивитися, а що ж там можна піджерти о дев'ятій вечора, при тому, що ми о дев'ятій тридцять вже лягаємо спати. А на хіба? Ну навіщо? Тим паче, це ж знову скачки оцього глікемічного індексу, це те, що впливає негативно на наше здоров'я. І коли ти звикаєш до певної системи, як в інтервальному харчуванні, то по факту ти отримуєш тільки одні плюси. Я тут не бачу мінусів взагалі. Просто здоров'я, правильна їжа і настрій.
Настрой. Настрій. Настрой.
Настрій чи настрой?
Налаштування. Не знаю, не можу відповідник знайти в рідній мові.
Маю надію, вам це відео було трошечки корисно, наш досвід. Висновки робимо такі.
Не боїмося експериментувати, це основне. Не боїмося е, щось там зробити не так.
Не боїмося невдач.
Так.
З невдач робимо висновки.
І просто йдемо до своєї мети. Дякую, що подивились.
Дякую, що подивились.
Можна поставити якось лайка, прокоментувати чи взагалі спитати, ми на всі запитання будемо відповідати. Зараз ми починаємо другий місяць інтервального харчування. І от якщо вам цікаво подивитись відео з цього приводу, де ми вже будемо харчуватися правильно, де будемо витримувати годинки і подивимося, що ж у нас з Льошею буде, ми зробимо фото до. Якщо вам це дійсно цікаво, глянути на нашого Олексія.
Угу. Ну, самому цікаво. Ну, насправді, самому цікаво, я готовий вкластись в інтервальне голодування чи харчування, пити воду і спортик. Ну, отак.
І щоб показати, чи дійсно можна набрати чи схуднути. Бо насправді, що жінки, що чоловіки, якщо вони харчуються трошечки не так або переїдають, набирають вагу. Немає значення хто.
А чим старше, тим легше. Ну, все.
До речі, так.
Чим старше, тим легше набирати. <laughs>
Так що напишіть, якщо цікаво, ми знімемо інше відео. До наступних зустрічей. Дякую.
До побачення.